Продовжую тематику лайфхаків. В сьогоднішньому відео покажу вам лайфхак, як за допомогою запальничок зробити непогану точилку для ножів. Але перед тим просто розповім вам про такий лайфхак, як з підручних засобів швидко заточити ніж. У кожного на кухні є фарфорові кружки, чашки. Ви просто перевертаєте її догори дном, точите ваш ніж. Повірте, ефект вам сподобається. Поїхали до більш цікавішого варіанту. Не забувайте ставити палець так, палець так, підписуватись на мій канал, писати коментарі. Всім хорошого настрою, всім пока.